Вітаю! Фраза «Ісус спасає» означає, що завдяки життю, смерті та воскресінню Ісуса Христа кожна людина може бути визволена від гріха і його наслідків вічної смерті і віддаленості від Бога. Це дар прощення, відновлення стосунків із Богом і можливість отримати вічне життя. Саме ім'я Ісус перекладається як «Господь спасає» або «Бог Спаситель», що підкреслює його головну місію – визволити людей від гріха і смерті. За християнським ученням, спасіння потрібне всім, бо кожна людина згрішила, порушивши Божу волю. Гріх – це не просто моральна помилка, а справжній злочин проти святого Бога. Він віддаляє людину від Творця, руйнує його образ у ній, веде до духовної і фізичної смерті, тобто до вічного розриву з Богом. Людство перебуває під загрозою Божого суду і гніву, і справедливість вимагає покарання вічної смерті. Оскільки своїми силами людина не може подолати гріх, їй життєво необхідний Спаситель. Ісус Христос рятує людей через своє втілення, жертву на хресті та воскресіння. Він, будучи одночасно істинним Богом і справжньою людиною, став одним із нас, щоб представляти людство перед Богом і померти замість нього. Як Бог, його жертва має безмежну цінність, достатню для спокутування гріхів усього людства. Його безгрішне життя стало для нас прикладом. На хресті Ісус добровільно взяв на себе покарання за наші гріхи. Це була заступницька жертва, викуплення з рабства гріха, відновлення зруйнованих стосунків із Богом і остаточна перемога над злом, смертю та дияволом. Його воскресіння підтвердило, що жертва прийнята Богом, а шлях до вічного життя відкритий для всіх, хто вірить у нього. Спасіння – це незаслужений дар Божої милості, доступний кожному, хто прагне зустрітися з Христом, незалежно від віку, минулого чи соціального статусу. Щоб отримати спасіння, потрібно почути добру новину про Ісуса, усвідомити свою гріховність і потребу в Бозі, щиро повірити в Христа, покаятися, тобто відвернутися від гріха і навернутися до Бога, публічно визнати Ісуса Господом, охреститися як знак нового життя і залишатися вірним Богові до кінця життя. Добрі діла не можуть заслужити спасіння, це дар Божої благодаті, який приймається вірою.
Апостол Павло наголошував: «Ви спасенні благодаттю через віру, не від діл, щоб ніхто не хвалився». Проте добрі діла мають велике значення. Вони є природним плодом справжньої віри, свідченням нашої вдячності Богові і дією Святого Духа в серці людини. Як писав Яків, віра без діл мертва, тобто справжня віра завжди проявляється у вчинках. Вічне життя – це Божий дар, який отримується через Ісуса Христа. Воно означає не просто нескінченність років, а якісно новий стан – життя в єдності з Богом. Християни починають жити цим життям уже в момент віри в Христа, а не лише після смерті. Вічне життя – це глибоке, особисте пізнання Бога, відновлення того, що було втрачено через гріхопадіння і примирення з Богом. У різних християнських конфесіях розуміння спасіння має свої особливості. Вільні християни наголошують на принципі виправдання лише вірою. Бог оголошує грішника праведним завдяки вірі у Христа, а добрі діла є лише плодом цієї віри. Католики бачать спасіння як процес, що триває все життя. Людина співпрацює з Божою благодаттю, віра повинна бути живою, діючою в любові, а таїнства – необхідними каналами благодаті. В православ'ї кінцева мета спасіння – обоження, теозис, тобто участь у Божій природі, зцілення і відновлення образу Божого в людині через синергію, співпрацю Божої благодаті та людської волі. Церква і таїнства є важливими для цього шляху. Благословення на серця ваші. Амінь.